Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
А що купив би ти на бойові? Питають побратими у солдата. Купив би я побігать по траві і холоду окопного не знати. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів і мирно спали діти у оселі. Купив би я для мами ще синів, щоб вічно не лишалася самою. Купив би тих, кого я не зумів спасти від куль, забрати із собою. А потім би дістав квиток у Крим, спитав би, чи живуть там українці, чи я для них вважаюся своїм. Пірнув у море тепле аж по вінця. Купив би я для мами ще синів, щоб вічно не лишалася самою. Купив би тих, кого я не зумів спасти від куль, забрати із собою. А потім би дістав квиток у Крим, спитав би, чи живуть там українці, чи я для них вважаюся своїм. Впірнув у море тепле аж по вінця. Ой-ой. Ой-ой. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів і мирно спали діти у оселі. Купив би.
шостого грудня вся Україна відзначає День Святого Миколая. Отож, прийміть наші найщиріші привітання в День Святого Миколая. Бажаємо миру, добра, сімейного затишку та всього найкращого. Нехай Святий Миколай вбереже ваші сім'ї від всіх негараздів та бід, подарує любов та віру у наше краще майбутнє. Хай збуваються всі ваші великі та маленькі мрії. Нехай це свято подарує добру надію та сімейний затишок. Нехай Святий Миколай прожене усі негоди та кривди. Хай покладе Миколай під подушку здоров'я мішок і жменю добра, пригорщі щастя, любові і дружби, трішки грошей і багато тепла. Хай під його великим покровом мирно, спокійно проходить життя. І хай замовить словечко у Бога, щоби щаслива була вся сім'я. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх. Навкруги кружляє білий сніг. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання, шалене кохання.
Свято в серці, свято на душі. Миколай дарунки нам неси. І про мене, діду, не забудь. Oh, yeah. Загадаю я не що-небудь. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не Забувай, я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Yeah. Миколай, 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 а, біла борода. Ти всім даруєш подарунки і даруєш дива. Одне лише для тебе маю побажання, щоб Україна жила в мирі і коханні.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.